Так, ну, подивимося. О, майже ціла банка нарушалося моєї розчини, чи моєї закваски. Дивіться, які файні. Не знаю, як вам показати, щоб видно було. Які пупиришки. Красота. Ну, зараз після стріму на Фейсбуці я підроблю, замішу і оставлю, хай воно рушається нам наше тістечко. Ось. Ось так. За ту заготовку я готувала, чи закваску, як сказати правильно, 7 днів. А може і 8, я вже навіть точно не скажу скільки. Ось. 7 чи 8 днів. Не буду брехати. Десь так. А може 6. Не буду брехати. Перший раз, як я розробила, то вона скільки стояла в мене, сутки, не ворушилася. Хоча там казали, що зразу на другий день вона почне робити. Ні, не почала вона на другий день робити в мене. Може, в мене зазимно в шкафу було в темному місці, не буду брехати. Аж на другий день почали трошки появлятися пупиришки, на другі сутки. Тоді я додала чуть води, трошки муки, вона ще краще почала робити. Ну, небагато. Тоді знов трошки додала. Вже дивлюся, багато в слоїку, надібрала трохи. Ось. Тоді доробила заново. Знов доляла водички, мукички і знов поставила, хай заквашується. Вже більше почало робити. І так поступово-поступово я зробила ось таку закваску. Хліб, який спекла, я покажу, який вийшов. Ну і завтра буду знову пекти хлібчик на заквасці. Ось, дуже смачний, довго свіжий, довго не черствує хліб. Ну і багато смачніший такий свій домашній, як цей куплений. Так, щось таке діло. Ось, так що будемо готувати. Що у нас виходить, яка закваска виходить, я вже вам показала, яка файно як підросла. Ну і будемо пекти хліб. Не знаю, чи я правильно поставлю всіх одне за другим, як мені треба на закваску. Ну, коротше кажучи, кому цікаво, той подивиться повністю відео. Я, напевно, цей результат цей поставлю наперед, оцей уривок. А все остальне буде йти далі. І так буде, напевно, правильніше, щоб показати, який результат, і тоді покажу, як я її заквашувала. Ось так, потрохи. Бо я все не знімала, якщо чесно, зроблю, тоді нагадаюся, вже нема що знімати. Поки знов прийшло, кудись спішиш, бігом летиш, зробила, треба зробити, пішла. Ось. Бажано доливати більш-менш одинаковий час. Якщо врано, то врано, щоб доливати оцю воду, муку досипати і робити цю закваску. Ось, ну, результат той, що вийшов гарний. Так, щось таке діло. Ладненько.
Я біжу до роботи, а вам гарного вечора і всього найкращого. Кому цікаво, подивіться відео повністю. Всім па-па. Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні будемо працювати. Хочу я попробувати, дівчата, зробити закваску. Но не знаю, чи вона мені вийде. Чи вийде, чи не вийде, все покажу. Не вийде, покажу, получиться, покажу. Ну, але поки я буду готувати, хто ще не підписався, не забувайте підписуватися на мій канал, писати коментарі, задавати питання. Ну, а я, якщо знаю на них відповідь, з радістю відповім. Ось. Ну і при можливості не забувайте поширювати відео в других соцмережах. Так, у нас пів склянки розсолу з капусти, квашеної, настоящої квашеної. І стільки ж я налю води. Ось. Виливаємо, розмішуємо і додамо сюди муки. Вроді ніц тяжкого нема, але не знаю, чи воно так вийде. Так кажу, як є. Три, вроді, я вже забулася, чотири. Вроді чотири ложки треба мені. Зараз подивимося, яке воно загусте буде. Мені скидали, казали подивитися, яке загусте має бути. Не густіше. Ну, не знаю, подивимося. Так, не так. Ось. А ви розкажіть, чи ви таку робили закваску хто. І там ті, що пишуть, що калапуцяю що-небудь, не дивіться. Якщо вас не влаштовує, я нікого не заставляю, мені ще треба ложечку. Бо маловато. О. Ось. І ще раз нагадую, бо вчора в мене був інцидент в Фейсбуці, в лічці. Пише мені одна пані: ти мене чого заблокувала? Я кажу, а ви як підписаний в Фейсбуці? Те, в Ютубі. Вона мені каже, я заходжу в зошит, там, де тих, кого я блокую, я записую. Дивлюся, дивлюся, який вона коментар написала.
І кажу, а чого ви сказали, що моя Наталя пише негативні коментарі? Бо то Алла Остапчук, то твоя Наталя. Я кажу, якщо це моя Наталя, то ви будете заблоковані автоматично. Я казала, не пхати моїх дітей до Ютубу. Всі питання до Алли Остапчук. Не до мене. Я їй вже скільки раз писала номер телефону, щоб вона мені подзвонила, вона не дзвонить. Ось. Так що ось таке діло. Якщо ще раз хтось буде писав, що це мої рідні, чи моя Наталя, чи моя Люба, як там пишуть, ще є, я зразу блокую. Ось так. Так що не жалуйтеся, тоді не пишіть, чого я вас заблокувала. Договорились? Це не негатив, я просто відповіла. Ось. А вона, я не чула, що ти таке казала. Кажу, ну то треба слухати. Я вже не раз казала, і на стрімі не раз казала. Блокую без попередження. Без малейших. Навіть якщо ми з вами спілкуємося у Фейсбуці, якщо ви мене щось питаєте, я вам відповідаю, і ви будете писати таку дурню, я ні на що не подивлюся, я заблокую. Бо перед тим, як когось звинуватити, треба мати уявлення, чи це так, чи не так. Всього на все. О, ось така юшка. Може, то ще трошки, якесь так як трошки зарідке, може, то ще трошки муки вкину. Я не знаю. Я ще такого ніколи не робила. Таке казали, що густіше має бути. Ну, зараз. Попробую. З капусти квашеної розсіл мала, зібрала. Я вже раз зібрала, поставила. <laughs> А він взяв. Знаєте, що зробив? Я поставила на столі, щоб він теплий був, мала не знала, взяла, виляла. І він пішов від мене, той розсіл. То я вже другий раз зібрала. Та й ото таке. О, тепер я думаю, якраз. Оце таке воно має бути. Зараз покажу, яке має бути. О, файне вийшло. О, бачите таке? Як сметана. О, і тепер ми його маємо накрити марлею. Я порозмішую грудочки. Треба було вінчика взяти, щось я не подумала. О. І зараз поставимо, накриємо марлею. Ось. Ось так. Накриваємо марлею. Накриваємо, причеплюємо резинкою, щоб воно дихало.
Ось і відправляю в темне місце на сутку. За сутку воно має почати працювати. Но в теплому місці, але в темному. Так що ось такі діла. Відправляємо. Ну, а за сутку ми тоді провіримо, яка та закваска вийшла. Так що ось таке діло. Поки ми всім пауза. Так, ну а це вже днів 5 пройшло, як я заквашувала. Я кожний раз, це продовження до цієї нашої закваски. Кожний раз трошки докидала муки і чуть-чуть доливала води. І почало воно гарно працювати. Наша закваска дозріла. Це я замісила, ні, не замісила, розчинила, підробила тісто, що воно тільки. Ось, зараз як воно активується, зараз я накрию його, поставлю. І як воно активується, тоді як воно почне розчина підноситися, я візьму, перемішу, замішу тісто і будемо робити хліб. Так, сюди я доливаю трошки води. Розмішаю. І додам свіжої муки. Лучше робити закваску, коли мука житня. Но в мене нема житньої. Треба буде подивитися в інтернеті заказати на закваску суто житньої муки. Ось. Розчина має, ну, от та закваска бути густовата, щоб вона мала силу підноситися. Бо якщо дуже рідка, то вона так не підноситься. О. Вже вимішала. І зараз покажу, яке воно. Ось таке, бачите, густувате. І тоді оставляю. Розклалася моя марлячка. Ось. І оставляю. Підніметься ось такого, о. Тоді візьму, перемішаю і виношу вже тоді на холод. У мене в полці стоїть там, де холодніша сама полка в шафці в кухні. І воно собі стоїть прекрасно, та закваска прекрасно працює. Ось такі справи. Як підніметься, покажу, наскільки піднялося і яке вийшло, тоді вам покажу. Ну, а це тісто, як буду пекти хліб, відео буде.